Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Російські окупанти вкотре завдали удару з повітря. Агресори атакували вночі південні регіони ворожими безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок нічної атаки по Одещині стався приліт в об'єкт енергоінфраструктури. Пошкоджено адмінбудівлю. За інформацією Де Ес Ен Ес, спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно локалізували. Постраждав один цивільний співробітник, його ушпиталили. Внаслідок пошкоджень на Одещині дві тисячі сімей залишилися без світла, зазначили енергетики. У компанії ДТЕК додали, що ситуація також ускладнилась несприятливими погодними умовами. Наразі фахівці працюють над відновленням електропостачання.
Із приходом холодів настає і осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. Статистика свідчить, що найбільша кількість пожеж у цей час відбувається у житловому секторі. Прагнучи підтримати тепло у своїх оселях, люди використовують опалювальні печі, електронагрівальні прилади, які за певних умов можуть стати причиною загоряння, а отже причиною травматизму та загибелі людей. Про підготовку до зимового періоду, можливим блекаутам та роботу пунктів незламності розповіли рятувальники служби Де Ес Ен Ес Одеської області.
Менше місяця залишається до початку зими. На вулиці вже похолодало, тому багато хто з громадян до включення централізованого опалення користуються різними нагрівачами, навантажуючи електромережі. Мешканці області також обігріваються не завжди безпечним способом. Тому про безпеку під час осінньо-зимового періоду та підготовку до можливих відключень світла, а також організацію роботи пунктів незламності говорили на брифінгу за участю представників Де Ес Ен Ес в Одеській області. Серед основних причин пожеж – неправильне використання пічного опалення, замикання в електромережі, що часто стається через перевантаження лінії, коли користувач вмикає одночасно кілька приладів. Рятувальники нагадують громадянам про дотримання правил протипожежної безпеки та регулярно проводять профілактичні заходи з населенням.
В населених пунктах, це і в висотних будинках, і в навчальних закладах. Це щоденна кропітка робота, яку проводиться особовим складом на місцях, під час яких, ну, особлива увага приділяється вже ж це незахищеним верствам населення, багатодітні родини, одинокі самотні люди, з залученням представників соціального захисту, представників територіальних громад, тобто депутатського корпусу, представників національної поліції.
Що стосується пунктів незламності, які відносяться до Де Ес Ен Ес, то їх на сьогодні п'ятдесят п'ять. Вони розташовані на території Одеси та області і знаходяться на базі пожежно-рятувальних частин саме Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ці пункти вже розгорнуті і готові до роботи. У них є все для того, аби ті, хто прийшов, могли відпочити, підзарядити гаджети і зігрітися. Є обладнання для дитячого дозвілля. Ці пункти забезпечені інтернет-зв'язком.
В Одесі опалювальний сезон стартував від початку тижня. Насамперед до централізованого опалення комунальники підключили об'єкти соціальної сфери – дитячі садочки, школи та лікарні. Після цих об'єктів поступово тепло подають і в житловий фонд. Однак затишну, комфортну температуру в оселях поки що мають не всі. Наші кореспонденти поцікавилися в одеситів, чи є тепло в їхніх квартирах і як обігріваються за його відсутності. Також запитували і про платіжну дисципліну серед городян за цю послугу.
Цьогоріч природа, принаймні одеситам, максимально відтермінувала початок опалювального сезону. Все одно час вже прийшов, і поступово в різних районах міста будинки вже підключають до тепла. У мешканців міста ми поцікавилися, як йдуть справи у кожному окремому випадку. Відповіді розділилися на три категорії: тих, в кого тепло вже є, в кого свій індивідуальний обігрів, та тих, чиї будинки лише очікують на опалення.
Ми проживаємо в гуртожитку. Вчора ввечері нас включили отоплення. Так. Було холодно, і вода е, також була холодною. І вчора перший раз у нас була тепла вода, то було добре.
Не включили еще. Но должны сегодня.
Лично в нашем доме отопление индивидуальное. У нас газовые котлы мы еще не включали. Зима, слава богу, будет теплая. Включим, когда уже наступят первые морозы.
Да, есть, есть отопление, очень тепло.
Как давно вообще?
пятнадцатого числа включили.
Серед одеситів кожен обирає свій спосіб обігріву у випадку, коли опалення ще не увімкнули.
Нет, еще не включили и не пользуемся. Пользуемся покрывалами.
Теплий одяг і чай.
Чай, чай це обов'язково насамперед, тому що він тільки він зігріває.
Собачек завести, они теплые. <laughs> Можно под одеяло их положить, они как грелочки.
Кондиционер включаем. На обогрев.
Да не, в квартире не пользуемся ничем, тепло было.
Не пользуемся. Оля, ты
Мы бережем электроэнергию, не пользуемся.
Деякі з респондентів досить креативно та з гумором ставляться до способу обігріву.
Я не буду далі казати, бо чоловік мене побачить і не простить. Не пробачить мені.
Але є інакші методи.
Щодо платіжної дисципліни за послуги опалення, то здебільшого громадяни розраховуються за тепло щомісяця, хоча є й ті, хто розподіляє ці сплати протягом року.
Нет, ну мы платим. Мы регулярно платим. Приходит платежка, мы платим.
Как есть, так и есть. Платим, конечно.
Месяц в
месяц. Месяц.
Только за то, что получаем.
Мы платим постоянно.
Мы Платим
как пришла платежка, платим.
Для переважної більшості опитаних важливо перш за все душевне тепло, і воно на першому місці.
Юмором и ждать победы.
Обіймашки.
Тільки обіймашки. А взагалі треба думати, що все краще і в окопі хуже, тому ми не маємо жалітися.
Самый хороший согревающий эффект дают наши позитивные новости с фронта.
З початком опалювального сезону перед багатьма одеситами постає питання отримання субсидії на послуги Ж К Г. Встигнути її оформити потрібно до кінця листопада, пояснюють у пенсійному фонді. Крім того, пенсіонерам, які не використовують свої банківські картки, можуть заблокувати виплати. Як цього уникнути, а також про те, які можливості для вступу до вузів і училищ існують для дітей з особливими потребами, йтиметься у підсумковій програмі про головне.
Не перший місяць пенсійний фонд проводить верифікацію всіх соціальних виплат, у тому числі і пенсіонерам, з метою виявлення тих, хто отримує гроші від держави на незаконних підставах. Однією з таких категорій є пенсіонери, які виїхали за кордон, пояснює представник пенсійного фонду.
Це стосується тих осіб, які виїхали за кордон на постійне місце проживання. Тобто мова йде про людей, які знялися з реєстраційного обліку на території України, отримали закордонний паспорт з відміткою виїзду до певної країни.
Ага, тобто. Щодо тих українців, хто тимчасово перебуває за кордоном і у кого настав пенсійний вік, то оформити пенсійні виплати вони можуть дистанційно, але треба прийти до дипломатичного представництва України у країні перебування.
Якщо на час настання війни у людини не сплив трьохмісячний термін для звернення за призначення пенсії, то така особа може звернутися за призначенням пенсії в будь-який час, коли вона повернеться на Україну, або після закінчення війни протягом дев'яноста днів.
Угу. Що стосується оформлення субсидій на послуги Ж К Г і для тих, хто перебуває за кордоном, і тим, хто залишається на батьківщині, то дані про склад та доходи сім'ї потрібно було подавати ще у травні, пояснюють в пенсійному фонді. Якщо ви цього не зробили, то ліпше встигнути до кінця листопада.
Люди не встигли, вони мають право звернутися до першого грудня і зберегти своє право отримати з першого жовтня. Якщо і цього не сталося, люди все, ну, все одно не втрачають право звернутися, але вже е, право буде підтверджуватись та виплачуватись відповідна субсидія з першого місяця, з першого числа місяця, в якому людина звернулася.
Угу. На підтримку держави можуть розраховувати і діти з інвалідністю та їхні сім'ї. І не лише у питаннях оплати Ж К Г, а й під час вступу до вузів та коледжів, пояснює директор інклюзивно-ресурсного центру.
До нас звертаються діти, батьки дітей, які ще не розуміють, що у дитини є проблема. До нас звертаються батьки у, з дитиною, у якої вже є інвалідність. І до нас зараз звертаються дуже багато батьків, які Переїхали до наше місто і е, бажають жити і навчатися далі.
Угу. Згідно з постановою Кабміну, існує особливий порядок зарахування до навчальних закладів дітей з особливими освітніми потребами. Однак далеко не всі батьки використовують ці можливості.
Якщо дитина звернулася на сайт Міністерства освіти, а це теж треба знати про це, на сайті Міністерства освіти є реєстрація дітей з особливими освітніми потребами до вищого навчального закладу.
Угу.
І якщо батьки зареєструвалися, надали документи, надали висновки, висновок, так, тоді дитина має пільгу, пільги на, на навчання в вищому навчальному закладі.
Висновок вашого інклюзивного центру чи будь-якого в тому чи іншому вузі там.
Так.
Угу. Про все це, а також інші важливі події тижня дивіться у підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю та на нашому ютуб-каналі.
Слідчий відділ В П номер два ОРУП номер один ГУ Н П в Одеській області в ході досудового розслідування у кримінальному провадженні, що зареєстровано за фактом ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані, шукає очевидців утоплення двох людей. Подія сталася тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року приблизно о вісімнадцятій тридцять п'ять на пляжі «Ланжерон» в Одесі. Тоді відпочиваючим вдалося врятувати одну людину. Прокуратура просить всіх, хто може розповісти про ці події, зателефонувати за номером нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят п'ять тринадцять дев'яносто два. нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят п'ять тринадцять дев'яносто два. Цей тиждень пройшов під девізом боротьби з цукровим діабетом. Пацієнти могли безоплатно здати кров на вміст рівня цукру, а лікарі нагадували, що головна причина багатьох захворювань і діабету, зокрема, ігнорування принципів здорового способу життя.
Здоровий спосіб життя для когось вже став необхідністю, інші ставляться до цього поняття іронічно. Організм не пробачає недбалого ставлення до себе і, як наслідок, візити до лікаря стають вже аж ніяк не профілактичними. Одне із захворювань, що провокується насамперед неправильним харчуванням і гіподинамією – цукровий діабет. Виявити його можна, здавши аналіз крові. Рівень цукру вимірюють за допомогою глюкометра, каже Олена Колоденко. Цю процедуру можна робити і самостійно, вдома, і не тільки до, а й після прийому їжі.
Це також важливий показник для нас, тому що іноді людина е, постійно здає цукор крові наче, і він в межах норми. А коли вона здає через дві години після їжі, ми бачимо надмірне високе збільшення глюкози, що також може бути таким, знаєте, червоним прапорцем і е, каже, що треба звернути на це увагу.
Надмірне вживання цукру, зайва вага – основні чинники, які можуть призвести до діабету, але є і інші. Трапляється, що дитина вже народжується з цим захворюванням.
Це можна діагностувати навіть з перших днів життя малечі. Іноді такі випадки бувають. Іноді це трапляється, ну, наприклад, там у п'ять-шість років, іноді, коли це такий перехідний період, да, тобто подоро-, людина подорослішає. А іноді це може бути після якихось інфекційних захворювань, стресових ситуацій, тобто причин для виникнення цукрового діабету у дітей дуже багато.
При певній формі діабету пацієнту необхідно робити ін'єкції інсуліну і не один раз на день. Спочатку у деяких людей це вибиває з колії. Але, по-перше, інших варіантів введення цього медикаменту не існує, а по-друге, це зовсім не страшно, заспокоює лікар.
Поки що інші форми, ну там а, розроблялися інгаляційні, таблетовані, вони не, ем, ну, не показали свою ефективність, тому на сьогоднішній день це тільки ін'єкційні форми інсуліну, які є дійсно дієвими. І, ну, треба розмовляти з людиною, тому що, ну, в принципі, це не боляче. Тобто навіть маленькі діти, вони пристосовуються до цього і вони самі роблять собі ін'єкції навіть без допомоги батьків.
Людям із діагнозом цукровий діабет варто замислитися не лише про здоровий спосіб життя, а й про зручне взуття. Адже існує ймовірність отримати таке ускладнення, як полінейропатія, так звана діабетична стопа.
Якщо розвивається ускладнення цукрового діабету у вигляді, наприклад, діабетичної стопи, то дійсно людям потрібно носити комфортно, комфортне взуття для того, щоб їм нічого не давило, нічого не натирало, щоб їм було зручно і комфортно.
Мозолі, виразки, рани на кінцівках у діабетиків можуть призвести до сумних наслідків, аж до ампутації, попереджає лікар. Водночас, якщо дотримуватись здорового способу життя, ввести ін'єкції інсуліну у свій графік, уникати травм, то хвороба не завадить ні роботі, ні заняттям спортом.
І ви знаєте, дуже багато є і спортсменів, і там політиків, і артистів, і відомих людей, які на сьогоднішній день мають цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний цукровий діабет, і вони пристосовуються до свого способу життя таким чином, щоб вони могли досягати, ну, таких серйозних результатів.
Якщо в когось із членів сім'ї виявлено цукровий діабет, це не причина для паніки, наголошує ендокринолог.
Якщо в родині є людина з цукровим діабетом, то я завжди раджу всій родині переходити на здоровий спосіб життя. Здорове харчування, дозоване фізичне навантаження – це те, що буде сприяти компенсації цукрового діабета у хворої людини. І також, якщо вся родина харчується правильно, це не буде, знаєте, так подразнювати людину із цукровим діабетом.
Хворіти чи не хворіти, кожен сам робить свій вибір, але задуматися про це необхідно якомога раніше.
Цього року у Болграді відновили традиційний фестиваль вина, точніше сказати, провели бізнес-ярмарок у підтримку Зе Ес У. Як пройшло свято виробників багатонаціонального півдня Одещини, далі у випуску.
Два дні одинадцятого та дванадцятого листопада у місті Болград проходив бізнес-ярмарок у традиціях фестивалю «Болград Винфест», який вперше відбувся у дві тисячі десятому році та перетворився на масштабний форум виноградарів та виробників вина, як професіоналів, так і аматорів, яких у Бессарабії дуже багато. На таких форумах не лише проводять дегустацію молодих та витриманих вин, куштують національні страви, але й знайомляться, спілкуються, діляться досвідом та укладають угоди.
Я э, решила подойти ко всем, чтобы познакомиться с вашими, с вами и узнать, вот где вы берете виноград.
Я... Да, да, да. Я его сам выращиваю.
Молодец.
Виноградник, який обробляє у селі Долинське Ренійської громади Микола Попов та його вісімдесятирічна мама, було закладено п'ятдесят шість років тому, коли родина за місцевими традиціями хрестила Миколу на сороковий день після його народження.
И мой отец пригласил людей, сто пятьдесят человек было на эти. На второй день, ну ты знаешь, при, это, пришел, пришли не сто пятьдесят, а сто. На третий день пришло восемьдесят человек. Моя бабушка была еще молодая, Варвара Ильинична, она сказала, говорит, моему папе, ты скажи, что больше не приходили, я устала уже носить, греть, убирать. Мой отец, говорит, мой очень толерантный был человек, и говорит, не говорит прямо, не приходите, а говорит, вы приходите, но приносите по две лозы. Он надеялся, что они, им лень будет вот это резать и приносить. А в итоге в том году посадили восемьсот кустов винограда.
По традиції на початку ярмарки працювала дегустаційна комісія, яка у цьому році дала оцінку ста тридцяти п'яти молодим та витриманим винам.
Я вижу, что наши изготовители вина растут, они, э, особенно те, которые возделывают виноград сами и, ну, Главный же момент – это хороший виноград, тогда и будет хорошее вино.
Про перспективи розвитку виноградарства, виноробства, а також туристичної галузі йшлося на зустрічі представників місцевого самоврядування та бізнесу. Як підкреслив голова Болградської міської ради Сергій Дмитрієв, ярмарок сприяє поліпшенню якості місцевої продукції і не тільки виноробної. А також, попри всі труднощі, зв'язані з погіршенням кліматичних умов та широкомасштабною війною в Україні, завдяки завзятим виноградарям і виноробам, які без втоми експериментують в регіоні, йде розвиток галузі та туристичної сфери. В цьому році на конкурсі напоїв, головної події ярмарки, найвищі бали отримали винороби Олег Косенко, Іван Кірчиков, Юрій Греков, Едуард Манзул та Ігор Акбун.
Мы очень рады, потому что они, конечно же, гордятся своей Бессарабией и показывают процветание и развитие нашего региона.
На ярмарку у Болграді була широко представлена і національна кухня.
Все, спасибо. Очень вкусная брынзочка у вас. Все вкусное, каварма, все да, очень вкусно.
Відвідувачі купували бринзу, каварму, а ще підприємці спокушали мешканців та численних гостей міста ароматними горячими стравами, які готували на живому вогні. Організатори та відвідувачі ярмарку ще раз наголошують, такі заходи корисні місцевим виробникам і в плані контактів, і для обміну досвідом, і для створення та реалізації спільних проєктів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.